Whenever you're up, whenever you're down, whenever you're caught up in the music or you're falling to the ground.
Розпочати я хочу із простого, але для мене досить такого незвичного рецепту приготування гарніру із картоплі. Для мене це лінивий варіант, тому що картоплю нам потрібно просто гарно промити та відварити у мундирах. Поки картопля вариться, ми приготуємо заправку. Для цього візьмемо розтоплене трошечки вершкове масло, посолимо, поперчимо, додамо чесник, натертий сир та мілко порізаний кріп.
The winter and head to the center, where everything is so much warmer now.
Картоплю потрібно приготувати до напівготовності. Я викладаю її потім у деко, і нам потрібно зробити досить такі глибокі надрізи навхрест. На відео я роблю <laughs> такі досить поверхневі надрізи, але повірте мені, потрібно, щоб вони були глибоченькі, і потім я їх дорізала. Після того, як ми виклали картоплю на деко надрізом догори, змащуємо її рослинною олією і поміщаємо у заздалегідь розігріту до 190 градусів духовку на 30 хвилин. Тим часом ретельно перемішуємо нашу чесникову масу. Дістаємо нашу запечену картоплю із духовки і всередину кожної ще гарячої картоплини викладаємо чесникову масу і одразу подаємо до столу. Вийшло дуже-дуже смачно. У мене вечеря була по принципу легкої вечері, тож і м'ясна страва у мене теж дуже проста у виконанні. Я взяла молоду солоденьку морквочку, нарізала її такими довгенькими брусочками, чесничок нарізала на кружальце і взяла свину вирізку. Ось таким чином її наколола з усіх сторін і просто поставляла шматочки часнику та морквочки ось у ці дирочки.
So put the music up and windows down. If we escape the winter and head to the center, where everything is so much warmer now.
Для довгих шматочків морквочки дирочки потрібно відповідно робити досить глибоченькими. На своє деко я викладаю шматочок фольги, зверху викладаю наш шмат м'яса і готую намазку для м'яска. Для цього беру гірчицю, в мене у зернах діжонська, також томатна паста, сіль, перець або ж якісь інші спеції за смаком. Я до м'яса завжди додаю мед, і останнім часом я додаю ось такий бальзамічний оцет, ну і соєвий соус, звісно, також завжди у мене присутній. Добавила ще шматочок майже розтанувшого вершкового Масла і буду змащувати наше м'яско цією сумішшю. Змащую щедро, не шкодую, трошечки залишаю для того, щоб потім змастити уже готову страву.
Take me higher. I've never been too much of a believer, but I thank God that I finally found you.
У мене дуже розумна пічка, вона сама мені вказує, на якому режимі готувати м'ясо. Ну, я прямо так і готувала на режимі випікання м'яса. М'яско вийшло з дуже такою приємною скоринкою. Я ще зверху змастила його цим соусом, і воно теж вийшло досить класне, тому що усередині не було сухим. Ну а далі у мене було в планах приготувати спаржу, але поки я розчухалась, сезон спаржі вже закінчився, але добре, що хоча б спаржева квасоля була все ще у продажу. У мене була зелена спаржева квасоля, і спочатку, звісно, її потрібно гарненько промити. Далі нам потрібно за допомогою ножа відрізати обидва кінці від кожного стручка. Потрібно відрізати якомога менше, щоб під час варіння усередину стручка не потрапила вода. Ми ставимо кастрюлю з водою, чекаємо, поки вода закипить, і додаємо сіль і нашу квасольку. Квасолю потрібно варити під кришкою. Я поставила спочатку на 8 хвилин, потім додала ще, тому що для зеленої квасолі час варіння десь 8-18 хвилин від запікання води. Переходимо до заправки. На суху сковорідку насипаємо сухарі і смажимо, поки вони не стануть трошечки золотавими. Далі додаємо вершкове масло, у мене вже було масло з часником. Далі все зрозуміло, я додала уже відварену квасолю, все гарненько перемішала, щоб сухарі прилипли до квасолі. Ну і зверху додала ще натертий сир. Він також розплавився та прилип до квасольки. Можливо, це сталося не надто рівномірно, десь прилипло більше, цієї заправки десь менше, але повірте мені, насправді було дуже смачно. І ця квасоля у нас в холодильнику не застоялася більше, ніж на півдня. Я додала ще бальзамічного оцту для смаку. Всім привіт! Я рада бачити вас у своєму новому відео. У мене в цьому відео трошечки клікбейтна назва, але почасти вона дійсно відповідає дійсності. Зараз розкажу вам, що ж насправді в нас цікавенького сталося за останній час. Були гості якось на днях, і ввечері, коли вже гості розходились, і тут ми випускаємо Грету, а вона далі не йде. І я чую, що на неї хтось шипить. Ходжу і бачу кицька. І при тому видно, що вона домашня, тому що вона сидить прямо під порогом, вона одразу кидається до мене, біжить, муркає, ластиться. І за нею котенятко.
А далі ще одне котенятко, далі ще одне, коротше, хтось мені підкинув кицьку і четверо котенят. Просто закрити двері і зробити вигляд, що нічого не побачив. Ми з чоловіком не змогли. І ми пустили їх до себе у дров'ярню. Це окремий вхід такий з надвору хати, скажімо так, де поки що ніхто не живе. І є вхід у підвал. Там намостили їм місце, коробочку, мисочку, коротше, таке їжу. І на наступний день я поговорила зі своєю сусідкою і дізналася, що насправді ці котенята домашні, що їх 2 дня назад ще тому приніс хлопчик прямо у мішку ніс котенят, і кицька йшла за ним, він висипав цих котенят спочатку моїй сусідці. Поки вони думали, що з ними робити, ну це вони не одразу побачили вже, типу, а потім. Поки вони думали, що з цими котенятами робити, цей хлопець назад прийшов, сказав, що це мама його змусила винести котенят разом з кицькою, а тепер вона начебто погодилась їх забрати назад. Ну, він їх забрав назад, а судя по всьому, через 2 дня вже викинув під двері мені. Так що така історія. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви оцінюєте цей вчинок. Намагаєшся прилаштувати котеняточок, які б вони гарнесенькі не були, але зараз людям просто не до цього. Хтось живе не в себе вдома, хтось виїжджає, хтось виїхав, хтось не знає, чи він виїжджатиме завтра, там, післязавтра. І мало хто насправді зараз хоче брати на себе таку відповідальність. Ну, не ризикуйте, а краще стерилізуйте своїх тваринок. Це гуманно і це такий єдиний гуманний спосіб контролю, щоб у нас на вулицях не було безліч цих бідних, нещасних тваринок. Це така 5 хвилин агітації, вибачте, це для мене тригерна тема, і я просто не можу про це не сказати. Вони в нас були десь місяць, ці котенята, і ми з Тимофієм по черзі кожні декілька годин їх вигулювали, тому що просто так відкрити двері і відпустити боялися. По-перше, собаки, по-друге, дуже було шкода цих потрачених зусиль, що ти там намагаєшся їх прилаштувати, а вони просто візьмуть, десь підуть, заблудяться, їх хтось там подере. Плюс ця кицька, вона ж не стерилізована, я боялася, що вона вже мені принесе за другим разом у Подолі. Мали, коротше, чим зайнятися. Так от, котенят ми нарешті, нарешті, чесно, це було нелегко, але нарешті ми їх прилаштували, кицечку простерилізували. Просто не така.
Ти їдеш в місто, то тобі буде лучше.
Вона потім вернеться додому, ти ж знаєш, да?
Потім вона вернеться в свій дом.
Сюди? Що, Простік? На жаль, собі ми її залишити не можемо, тому що вона б'є наших котів і нашу собаку. Тож шукаємо їй пристойну та відповідальну родину. Не знаю, можливо, Хтось із моїх глядачів захоче таку кицечку собі, тому що вона насправді дуже ручна. А ще знаєте, яка була прикольна історія, поки <clears throat> ну я ж типу порозміщала купу цих об'яв на Facebook, на OLX. І до мене звернулася ДСНС, наша Вінницька служба порятунку. Вони витягнули з якоїсь труби маленьких одноденних котенят, яких покинула мама, і шукали їм прийомну маму. А так як у мене була годуюча кішка з котенятами, вони вирішили звернутися до мене. Привезли мені цих малесеньких котенят. Коротше, вона їх не прийняла, вона їх не вилизувала, вона до них не приходила. Трошечки мені вдалося якби їх покормити, поки я тримала її на руках, але ну, це було якесь насилля над кицькою. І плюс, наскільки я вже зрозуміла, у неї не було багато молока, щоб їх повністю викормити. Ну, коротше, слава Богу, їх забрали і їм знайшли справжню прийомну маму, яка їх і вилизувала, і кормила. Ну, коротше, з цими котенятами все добре, і історія з хеппі-ендом, як то кажуть. Ось таке у нас поповнення. Я сподіваюся, що тимчасове. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати.
What happens if I look for you, the compass and my tennis shoes, and find you holding someone else's heart?
Киця, ти жива? Киця, ти жива? Киця, ти жива? Хоч у нас вдома все одно ще дуже-дуже жарко, киця наша чомусь полюбляє лежати саме на підвіконні, якраз в ті моменти, коли туди яскраво світить сонце. Не знаю, що з нашою кицею не так, але мені здається, що жарко усім, окрім неї. Ну а ми спекотними днями спасаємося походами у ліс та наше місцеве озеро, до якого йти, ну, напевно, що хвилин 10. Причому дорога дуже така мальовнича, тому що через сосновий бор.
Direction.
Ого, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15 штук. Боже, які класні. Стій на місці.
Мені кажется, треба тікати.
Чого?
What happens if I lose my
Ось так мило пікає.
Що робить доця?
Лебеді пікають і відпливають.
Доця, що ти робиш?
Боже, як це мило.
Не буду проскакувати.
Ой, блін, воно йде до нас і шипить. Ми тікаємо. О, капець. На мене тільки що нашипів лебедь. Ми хотіли <laughs> пройти далі до озера, а він на нас шипів.
Я ж кажу, що я не буду тут проскакувати.
Йоханий бабай, так стрьомно. Ти злякався?
Да.
Це просто в тебе не було бабусі і села, де гуси гналися і індики, і давали лящів. Ну, в принципі, якби все зрозуміло, він охороняє своє потомство. Тимофій, давай ти будеш швидко.
Ні.
Пробіжиш.
Ні.
Ти швидкий, ти встигнеш. Все. Це, може, лебеді засмутилися, бо ми їх з того місця зігнали. Товариш, ми проходимо, ми просто гуляємо.
Так він піде наздоганяти.
А чого він качці не дає ляща, а тільки мені хоче надавати? Дика природа і я. Це для нас з Тимофієм була справжня пригода, ми так з ним насміялися. Я не знаю, чи було вам чути на відео, але реально лебідь дуже голосно та дуже страшно шипів. У мене не було бабусь у селі, я не відчула на собі, як це, коли за тобою ганяють гуси чи індики. Але оце от був саме той момент. Він дуже сильно захищав свою родину і виглядав при цьому дуже-дуже грізно. Класне місце. В моєму дитинстві, коли я була маленька, то завжди літом тут була купа дітей та дорослих, які тут постійно купалися. Зараз, я не знаю, напевно, вже в кожного свої басейни, тому що чомусь навіть у люту спеку тут ніхто не купається. Зате навколо діляночки всі вже викуплені і стоять шикарні особняки. Хочу показати вам трошки своїх покупок з Алі. Вони такі, знаєте, <laughs> сьогодні вінігрет, і трошечки для дому, трошечки білизни, трошечки, ну коротше, така, всього потрошки. Значить, перша моя покупочка – це ось така накидка на стілець. Вона тут йде на резинці. Це для тих, в кого або якісь страшні стільці, такі як в мене, або, можливо, якісь стільці, які не підходять вам по інтер'єру, і ви хочете забрати цей візуальний шум, то можна придбати ось таку цю накидку. Вона дуже легко знімається і переться у пральній машинці. Вона класно підходить по кольору до моєї кухні і не відсвічує, скажімо так, нічим не виділяється. Ми нею користуємося вже, я не знаю, місяці, напевно, 3. Вона не просвічується, ну і вона не порвалася до цих пір, і коти її не подрапали, ну коротше, я цією штукою задоволена. І там у замовника є дуже багато різних, по-перше, кольорів, і є різні ось ці фактури. Тобто можна вибрати на ваш смак. Ну і стоять вони копійки.
Тож, я не знаю, можливо, хтось не знав, що є така опція. Приглядіться, можливо, і вам така штука потрібна. Штука під попу. Але це вже в мій кабінет, така, знаєте, накидушка. У мене там комп'ютерний стілець, було ось так от щось накинути, таку подушечку, її потім зняти і попрати. Ну, це зручно, погодьтесь, тому що і коти там лежать у мене на тому стільці, і Мілана, і я дуже багато сиджу там, їложу цією попою, і цю подушечку я вже двічі прала. Тобто так би мені довелося би прати стілець. З цього боку, бачите, ось ця підкладка, вона в силіконових пупирках, і коли ти кладеш цю штуку на стілець, вона зовсім не ковзає. Така штука, можливо, для тих, хто робить сам собі манікюр, тому що я сама собі роблю гель-лак. Коли ти знімаєш покриття, я це роблю пилочкою, то постійно таке враження, що вона дійсно на один раз ця пилочка, її потрібно вже на наступний раз викидати. Це металева пилочка, на яку наклеюються ось такі насадочки із наждачки. Ось тут клейкий шар, його знімаєш, ось так клеїш на пилочку, потім просто береш, знімаєш і викидаєш. А ця штука багаторазова, і можна окремо замовляти такі ось насадки, не переплачувати вже за саму ось цю металеву штуку. Вінегрет вінегретом, до вінегрету у мене сьогодні ще ось така легенька резиночка. Зараз майже до будь-якого одягу підходить. І така резиночка не вириває коси, і насправді, по-моєму, зараз вони в моді. Я обрала собі для дому цього разу ось такий бюстгальтер, типу як він маєчкою, це спинка. Ось така тоненька спинка і дуже класно пропускає повітря в цій білизні не жарко. Мені насправді дуже подобалось її носити. Я от зараз ношу тільки її, потім перу, одразу знов надягаю, тому що мені саме в ній дуже класно і комфортно. Понизу під грудьми така резиночка, все класно сидить, нічого не вковзає. Тут тоненький поролончик, його можна вийняти, тут є дирочка для того, щоб його вийняти. І остання моя покупка – це зонтик. Я готуюсь до осені і якось так, знаєте, не можу я знайти у нас вживу такі зонтики, щоб вони не були якісь яскраві, кольорові. Коротше, мені хотілося світлого однотонного зонтика, і я пішла шукати на Алі. Єдине, в чому я помилилася, це в тому, що я вибрала зонт із 18, по-моєму, цими пружинками. Коротше, їх тут просто овер дофіга, їх багато. І через це, дивіться тільки, бачите, яке тут Яка плотність цих, я не знаю, як вони називаються, 18 чи скільки, я вставлю вам по екрану, скільки тут у мене спиць. Коротше, цим зонтиком <laughs> реально можна ввечері відбиватись від маніяків. Єдине, що тут не така прям зручна ручка ця, тому що сам по собі він важкий. І ось так трошечки його якби незручно тримати. Він з цієї сторони ось такий чорний, спиці яскраві зелені, а з цієї сторони навіть не молочного, а кольору топленого молока. Ну і відгуки були класні, тож я сподіваюся, що він мені буде довго служити. В комплекті йде ось такий чохол. Наговорила такого всілякого різного в цьому відео і про котів, і про білизну. Коротше, не знаю, такий в мене якийсь дійсно вийшов вінегрет. Сподіваюся, що хоча б щось я вам корисне сьогодні видала, а можливо щось таке, що вас трошечки розвеселило або підняло вам настрій. І побачимось із вами уже у нових відео зовсім скоро. Всім пока!
I stopped going out to bars, I quit smoking. Thought that.